Після того, як президент США Барак Обама, виступаючи у понеділок в найпрестижнішому католицькому університеті США Нотр-Дамі, заявив, що кожна жінка має право на аборт, а завданням суспільства є зробити все можливе, щоб зменшити кількість небажаних вагітностей, в американському суспільстві розгорілись гарячі дебати між тими, хто виступає за право жінки зробити аборт, і тими, хто категорично проти цього. Численні опитування на цю тему, проведені різними соціологічними службами та ЗМІ протягом тижня, виявили, що думки американців у питанні абортів поділились майже порівну. При цьому кількість прихильників права жінки на аборт значно зросла. У понеділок у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, як ви вважаєте, чи мають жінки право на аборти? Відвідавши нашу веб-сторінку, ви мали можливість висловитись з цього приводу. Думки учасників нашого опитування також розділились практично навпіл. А саме 47% сказали так, жінка має право на аборт. Стільки ж 47% відповіли ні. 6% опитаних не визначились з відповіддю. Беручи участь у нашому опитуванні на веб-сторінці, у вас є можливість залишити свій розширений коментар. Дехто з вас скористався цією можливістю. Наш глядач Олександр вважає, що аборти – це вбивство не просто ненароджених дітей, а також своєї совісті, душі, свого «я». З ним погоджується Тарас з Португалії. Він каже, що нам Бог не давав права вирішувати, давати життя чи ні. Альона з Луцька, яка також відгукнулась на питання нашого опитування, вважає, що вагітній жінці потрібна підтримка, а не аборт. А як до питання абортів ставляться мешканці української столиці, дізнавався наш кореспондент Руслан Дейниченко.
Аборти, ну, надо, конечно, заборонити їх, тому що аборт – це як вбивається життя маленької людини, яка ще мала б можливість жити на цьому світі. А, ну, по-перше, треба думати перед тим, як, щоб потім не було наслідків.
Я думаю, що потрібно заборонити аборти. Зараз є різні контрацептивні препарати, після яких не потрібно ніяких абортів. Треба просто зберігати себе, своє здоров'я.
Я думаю, що, звісно, треба заборонити аборти, тому що рождаємость у нас, як не є, на Україні вже трошки понизилася. Тому що дуже великий гріх бере, звісно, жінка, вона робить це неприємно, як говориться, неприємну цю нашу процедуру.
По большому счету це погана штука. Ну, все-таки і так в нашій країні мало людей. От, ну, якщо це заборонить, по большому счету, вроді більше людей буде, але в нас же і так, ну як, багато дітей, які з інтернату, вони виростають, багато з їх бандитами стають. Хіба це хорошо?
Лучше бы, конечно, было бы, если бы
Краще б, звичайно, в країні не було абортів, бо насамперед це небезпечно для здоров'я. Після цієї операції жінка взагалі може не мати дітей.
Старая, молодая, все равно любви хочется.
Стара жінка чи молода, але все одно кохання хочеться. А іноді не складається.
А иногда не получается. Вернее, получается, но не так, как хочется.
Точніше, складається, але не так, як хотілося б. Тому це особиста справа кожної жінки.
И личное дело. Они обязаны иметь право выбора.
Їм треба дати право вибору.
Вот сейчас идет повальное
Зараз почалися масові звільнення. Ось я зараз у декретній відпустці, раптом мого чоловіка звільнять. І раптом виявиться, що я чекаю другу дитину. Я не уявляю, що робити. За які гроші його годувати? Немає сенсу зараз в Україні забороняти аборти. У нас така економічна ситуація, що далеко не всі можуть виростити 3-4 дітей.
потому что чаще всего.